У руках відра та лопати. Всі, хто вирішив взяти участь у весняній толоці, з запалом беруться до роботи. Голова обласної адміністрації Василь Губаль показує майстер-клас. Спершу викопати ямку для саджанця, далі правильно посадити молоде деревце, засипати землею та обов'язково полити.
Ну я все буду поливати постійно, буду йти, я буду брати.
На цій ділянці дороги державного значення молоді дерева висаджують на зміну старим.
Вздовж наших шляхів, особливо біля шляхів державного значення, були раніше висаджені величезні дерева тополі в полосі відвода нашого, яким вже по сорок-п'ятдесят років. Після кожного буревія вони вже настільки в аварійному стані, що причиняли велику небезпеку безпечному проїзду автотранспорту на наших дорогах. Тому було прийнято рішення і видано розпорядження голови обласної державної адміністрації по зрізці цих аварійно-небезпечних дерев.
Посадити вздовж основних магістралей області планують близько п'яти тисяч дерев. Нині перша тисяча саджанців вже на своєму місці. Весна – найсприятливіша пора для посадки молодих дерев. Ось цей саджанець білої ліщини зазеленіє вже за кілька тижнів. А наступного року дерево вже навіть приноситиме плоди. Ці низькорослі дерева будуть виконувати вкрай важливу функцію. Взимку рослини захищатимуть дорогу від снігу, який може наносити вітер з полів.
Ми обрали декілька напрямків, особливо нас цікавив цей напрямок Мукачево-Ужгород, Ужгород-Берегово, Ужгород-Хуст. Приблизно у нас буде засаджено тридцять кілометрів від Ужгорода до Мукачева, там, де відсутні якісь насадження. Ну, практично ми вибираємо ті ділянки, де зрізано.
До толоки приєднались і працівники водного господарства, також лісники. Придбати саджанці допоміг народний депутат Віктор Балога.
Велику допомогу у цій справі нам надає, надають депутати Верховної Ради наші закарпатські, зокрема Балога Віктор Іванович, який сьогодні нам дав тисячу штук саджанців.
Весняна толока триватиме ще протягом місяця. Її учасники сподіваються, всі саджанці приживуться. Також звертаються і просять усіх берегти природу та не ламати дерева.